Ой, наші глядачі. І тут мали глядачі, типу.
Всім привіт! Це наше нове шоу «Розпаківка». Шоу, в якому ми розпаковуємо загублені посилки в пошуках справжнього скарбу.
Вау, вау, вау.
Вау!
Ну, тільки в кінці шоу ми дізнаємося, чи відбилася ця посилка і який скарб кожна з нас собі забере.
Так.
А щоб це наше нове шоу, цей випуск не загубився на просторах Ютубу, будь ласка, одразу поставте лайк. Це наш пілот.
Угу. Це наш пілот?
Це наш пілотний випуск.
Де наш пілот?
Ми ще шукаємо до кінця формат, щось пробуємо, тому обов'язково напишіть коментар, як вам, які у вас пропозиції, питання, претензії.
Претензії?
Ей, претензії не треба нам писати, ваші претензії.
Не пишіть претензії. Все, давайте.
У мене претензія до ваших претензій.
Так, ми не нервничаємо.
Я нервничаю.
Ми розповідаємо, що зараз буде відбуватися.
Добре.
У нас є наше нове шоу і наша перша коробка!
Нове шоу. Чому хлопаємо кожен раз?
Ох, яка красунечка!
Ой, Боже, а це та, що легше.
Та що легше. Цю коробку замовляла, як і другу, до речі, замовляла Аліна Блажкевич. Аліна, розкажи, будь ласка, скільки вона коштувала і взагалі, що там може бути?
Коротше, це загублена посилка. Є сайт загублених посилок.
Угу. Ми сподіваємося, що це загублені посилки.
Силки.
Так.
Або там один предмет, і це буде дуже коротке шоу.
Так.
Коштує це 1100 гривень. Я буду гуглити, скільки коштують товари, якщо вони там взагалі є. Господи, будь ласка, хай там не буде рюкзака.
Там тільки крафтовий. Ні, ну я не знаю.
Вона дуже легенька. Ну, ми вам відкриємо секрет. Там ще мала бути третя посилка, але Аліна забула її замовити. Все, от такий був секретик.
Ну що, давайте відкривати.
Ще момент. Як ми вирішуємо в плані, якщо щось там буде дійсно цінне?
Як ми вирішуємо, як ми потім витрачаємо гроші?
Як ми це поділимо, як ми це порахуємо?
Як ми будемо ми на Кубі, чи будемо ми на Канарах?
Чи розіграємо між глядачами?
Блін, цікаво, чи там є ювелірка.
Саш, мені здається, там карандаш. От я тобі відповідаю, судячи по...
Ні, а я думаю, що там рюкзак. От знаєш.
Але якщо там дуже класний олівець.
Я вам так скажу, якщо, блін, ну реально коробки будуть відбиватися, то нахіра нам взагалі Ютуб? Ми можемо просто...
Ми можемо це не знімати, просто їх хаботіть, продавати.
Ми можемо хабатіть, потім перейдемо на контейнери. Ці великі, потім вантажні контейнери.
Потім, якщо ви побачите нас на метро Почайна отак от з рядушкою і набором олівців з двох посилок, то знаєте, це ми успішні ютуберші.
Я, до речі, нас там абсолютно бачу.
Все, відкривай, раді Бога, я тебе умоляю.
Головне, що ми на сонці.
Відкривати?
Да, конечно.
Так.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ну що, хто перше тягне?
Хто перша?
Юзефа?
Юзефа.
Юзефа. Перші ножиці. Це тупе правило, мені не подобається. І поїхали.
Я не бачу, що ви робите.
Я теж, почекай. Я не бачу.
Я бачу все, я вам скажу.
Юзефа! Юзефа! Юзефа!
Юзефа!
Юзефа! Ой, я
Саша
О, Саша
остання.
остання.
вийшла. Юзефа!
Бам!
Аліна, ти перша.
Боже. І так, ви готові?
Так.
Так, це ховаємо.
Аліна! Це
Це вже штани.
штани? Це справді штани? Аліна, якщо вони ще твого розміру.
Боже, я не можу! Це якісь підліткові брюки!
А чого ти? По-моєму, це ці кюло модні.
Я дико вибачаюсь перед всіма, але це штани з паском.
Настя.
Аліна, але вони на дуже довгі ноги.
Да де? Це на Аліну, це штани на Аліну.
Боже, а як порахувати? Скажіть, будь ласка, як порахувати вартість цих брюк?
А там цінник.
А я тобі... О, люди добрі, зацініть, будь ласка.
Це жахливі штани.
Тут брілочок.
Та здрасте!
Це класні штани.
А в мене питання до наших операторів. Якщо десь помірять ці штани в кадрі, це можливо?
29 розмір, дівчатки, я не влізу.
Та ти влізеш, воно стрейч.
Та влізеш.
У мене дочка в такому ходить.
Капок. Штани капок, подивись, скільки коштують. Я пішла мірять.
Так. Блін, дівчатки, капок таких штанів не існує.
<laughs>
Хорошо, повністю синтетичні стрейчові брюки.
Ну, воно видно. Ну, зато вони не мнуться, не треба прасувати.
А як мені юбку знімати?
Аліна, ти сейчас настільки охереєш.
Сейчас, стой, я вийду. І...
Аліна, це дуже непогані штани.
Аліна, тобі дуже гарно що.
Може, туди стать?
Ти знаєш, я не знайшла.
А ну-ка, пан оператор, будь ласка, без посочка.
Подивись, вони... Аліна, вони стройнять.
Дуже гарно.
Вони стройнять ляшки. Або ти схудла?
Аліна, їдь в них додому.
Скільки? Скільки? Настя, я запарюсь.
Я не знайшла прям такі самі штани,
Ага.
Але я знайшла BALENCIAGA.
але я знайшла штани капок в білому кольорі за 1416 гривень.
Ага.
Пара-па.
Всім сосать!
Ба!
Ми вже відбили цю коробку.
Я сейчас вернусь.
Ну, це хороші штани. Тільки.
Блін, а люди, знаєш, почнуть такі, ні, це не може бути правдою. І почнуть переглядати Алінин інстаграм і такі, 2014 рік, Аліна вже в штанах капок.
Так, ну, сейчас.
Аліна, ну ми тебе офіційно вітаємо.
Дякую.
Це ти сразу?
Це класний
Це ручка. Бо, Алін, як хорошо, от, з речима дуже воно бережно.
скарб.
Так, я кладу його собі, щоб ви не вкрали.
Добре, я тягну наступна.
Ремішочок.
Ну що ж, тепер моя черга.
Не дивись, не дивись!
Ей, не дивись!
Вона подивилась, я
Вона подивилась, я бачила,
Ну, я не
бачила.
що вона подивилась. А я бачила, вона
бачила, щоб я прям дивилась.
Я теж бачила.
глянула.
Так.
Хоч би там було ще чуть-чуть.
Так. Дівки! Там щось таке відбувається.
Давай, не шурши, вже доставай!
Та Настя, ну хватить, ну не можна вибирати.
Не було в правилах, що не можна
Я так перше взяла штани капок.
Так, це вже вона і заглянула, вона і полаз.
шуршать.
Ой, айфон, черевички. Настя, ти розумієш, тобі доведеться їх поміряти. Бля, ми зберемо Аліну в
А чому Аліні
Діставай!
Я перепрошую.
Вау! Дівчатки, це жіноча куртка.
Боже, ви знаєте, у мене у мами такі були в молодості, тільки бежеві дуже модні. Я оцей каблучок запам'ятала. Він зручний.
Ой, так, давайте так.
Ну, чесно?
Так, це що, як називається?
Це абсолютно твій 39 розмір. Я не знаю.
38-й, Настенька.
Sorry.
Ну, роки йдуть. Зараз жарко. Ножка та вже...
Як називається фірма? Це є фірма взагалі?
Ага. Вона називається...
Ну,
Ні, це фірма Каменськ.
Кам'янська.
Каменський.
Це в Кам'янське.
Настя Каменський. Сеньор Потап.
Ну, блін, ну хочете, я можу спробувати поміряти, але...
Але це не БУ, це абсолютно, ну,
Дівки, заживем.
ми...
Я вам отвечаю, буде бізнес у нас такий. Будемо гроші заробляти.
Все, вирубай, вирубай камеру.
Чуть-чуть.
На узку ножку.
Легка чуть-чуть не вгадала я з розміром, але чому? Ну, а чому ні? <laughs> Чому? Так, цак, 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 цак. От.
Так, дівчатки, ну я зараз знайду хоча б приблизно. Ну, дивись, Настя, оце ми зараховуємо за такі чи ні?
Так.
Ну, дивіться, ми...
Це ця фірма. Ми їх...
Ні, Каменський я не знайшла.
Каменськ.
Вибачте. Я не знайшла Каменський.
Якщо ви знайдете, або ви знаєте бренд Каменськ, напишіть, будь ласка, нам.
Коротше, ну вони в районі 800 гривень.
А там штани 1400?
Да. Ну, але я не вірю, що вони 800 гривень. Думаєш, 800?
Ну, от дивись, 849 на...
Ти думаєш, більше чи менше?
Я думаю, менше.
Менше? Я менше не знайшла.
Ну, Настя, ну каблучок хороший.
Ну, добре, добре.
Я менше...
А представь оці чопіки та під ті штаніки.
Ой.
І рюкзачок.
І рюкзачок.
Це ж прелість. Ну, це ж прелість.
Саша, тепер твоя черга.
Ой, я на нервах жорстких. Я щось взяла, але я не розумію.
Давай, діставай!
О!
Діставай!
Ні, це взагалі не цікаво. Я знаю, що я взяла. Але я з дачі приїхала, я не зможу, як Настя, продемонструвати ножки.
Точно такі?
Точно такі.
Точно такі.
Девочки, ну ви команда, бля.
Та це ні, та це можна робити girls band.
А який розмір?
Та такі.
А це 40. А ми ростем. А це 40.
Майже твій.
Ладно, я можу показати, якщо я не...
Це якийсь магазин закуповував, ви поняли собі?
А я не буду просто носочок знімати.
Чи команда Ліги сміху, ви поняли? Пупок називається команда, і вони купили собі босоніжки на виступ.
Вони, да, тільки босоніжки купили.
Ну-ка.
Вау.
Вау! Розмір! Ну, слухай, ну, чуть-чуть.
Чуть-чуть п'яточка, легкі підвисання.
А обережно, навіть через шкарпеточку не поріжся об мою п'яточку.
Все, ну чудово. Так, ідемо далі.
Все, я шарюсь. Так. Мені кажется, що там мало лишилось товарів. Та-да-да-дам. Літо. Час. Трошки.
BALENCIAGA!
Аліна, блін, ти така модна!
Ти замерзла!
Ти реально вдача на твоїй стороні сьогодні.
Ти дуже... Ні, так воно клас!
Урвала, дівчата!
Та гугліть,
BALENCIAGA! Що мені гуглить
Міняю
Ні.
BALENCIAGA?
Загуглі Баленсіага.
Воно в фірмовому пакеті.
два тапка. Два тапка міняю на одну кепку.
Два правих на одну Баленсіагу.
Ну, хорошо, я хочу подивитися, як на тебе. Я ж не бачу.
Почекай, а що це?
Якщо чесно, мені дуже подобається.
Вона дуже прикольна.
Так.
Панамка прям дуже
Ну,
Сексі.
стильна.
І в мене такі, в мене ж, я знаю.
боже, Настя, тобі дуже пасує. Ну, нет.
Ні, ну...
Ну, нет.
Куплю за 100 гривень.
А як мені загуглить фейкова?
Фейкова BALENCIAGA кепка. Ні, як Панама.
Ні, панамка. Ні, це
Панама жіноча опт.
Панама.
А чого? Слухайте,
Я вам так скажу.
Тепла жіноча опт.
це не Китай. Ну, точніше, виробництво, напевно, що Китай, але продає Панама жіноча опт, бр, темно-бежевий.
Але я так тобі скажу, це дуже невеликий опт в розмірі однієї штуки.
Ну, дівчатки, ну панами отакі теплі від 134 гривень до 340.
Ну, давай найменшу цифру візьмемо.
Давай 200 гривень.
Давай.
200, а це ж опт. Оптова ціна.
У тебе вже 1416 гривень. Так, тепер я.
Скільки тисяч?
Мені здається, що це остання. Так, точно.
Настя, ти хотіла! Ти получила.
Дякую, боженька. Все чую.
Але це все, це реально останнє в цій коробці.
Так, це останнє в цій коробці.
Але дивіться, дві пари туфельок, дві панамочки і одні штани.
Так.
Ну, комусь дуже
Але моя менша.
А ну давай.
А ну.
Ой.
О, мені оця краще.
Дівки!
Ой, а мені оця.
Ой, мені!
<laughs> Ти можеш з туфельками сидіти. Ну що, перший бокс у нас пройшов. Ми все підрахуємо в кінці, а зараз у нас друга коробка.
О. Але другу коробку ми переюзефачуємо.
Так.
Добре. Добре, щоб ти знову була остання, для тебе теж не вистачило.
Так.
Ти просто могла би перша почати.
Я ж програла.
Нет, ну сейчас, вот другу коробку. Ти ж не получила подарунок.
Да, ми в іншому, ти перша будеш.
Ну, логічно. А, і ми не переюзефачуємо.
Да, не перезапать.
Просто навпаки, я все одно друга, а ти третя.
Яким чином це так сталося?
Все, давайте переюзефачуємо. Це чесно.
Так, це чесно.
Ми поки що шукаємо формат.
Добре, але я вже потію в цій шапці.
Я також абсолютно точно. Давай, добре, я вирішила цю проблему. Давай ти перша тягнеш, а потім ми переюзефачуємо.
А ви переюзефачуєте?
Давай.
О, Боже. Фу. Глядачі не розб... Якщо...
Ця коробка теж коштує 1100 гривень.
Вона набагато важча.
І ми маємо на неї багато надій.
Я дуже сподіваюся, що там якась кераміка, типа гуня там.
Оці, знаєте, оці колекційні ведмедики, котрі...
Ні, ну просто я знаю, дуже багато людей не забирають свою гуню із пошти.
Оці лабабу, лібабу.
Колекційні ведмедики це зараз ми з Аліною, по-моєму, це шляпали.
Ви вже спотієте, будете жаліти.
Фу, да. Я вибачаюсь, BALENCIAGA, я тебе кладу під дупу.
Ти потім сама будеш кричати, у тебе вже чолка прилипла до лоба.
Я знаю. Я так і хотіла.
Відкривай вже.
Відкриваємо.
Давай, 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 Саша. Не подглядывай. Ну, она уже подглянула.
Ні,
Вона вже
Все.
тут зверху коробка.
підглянула.
Я не розумію, це просто
Бери, бери, бери.
це не надо мене.
А, це не надо. Да, воно порожнє, давай.
Хтось не забрав порожню коробку.
Я щось взяла, я щось взяла.
Боже, Саша, не...
Вибачте.
А що це?
Шпаклівка гіпсова стартова.
Саша, ти ж робиш ремонт.
Я знаю. А на дачі зараз ще папа буде підвал робити, і йому треба шпаклівка.
Отака, яка сипеться, правильно?
Старт.
Старт.
Почекайте, дайте пакет, коробку, покладемо цю коробку.
О, тобі ж на оце в коробку, на.
Да, це ж воно, певно, там.
А, да. Так, це Golden Bau, напевно, щось німецьке.
Так, гуглимо.
Або
На німецький, там написано на німецький цей шпаклівка гіпсова стартова.
Старт шпаклівка.
2 кг.
2 кілограма. Golden Bau.
2 кг.
Приблизно воно коштує 212 гривень.
Ну, це теж не...
Ну,
Ні, просто ми вже розраховували, що вага не від шпаклівки гіпсова старт.
Ну, слухайте, шпаклівка на...
Фігня, мені не нравиться.
слухайте, ця ж посилка також коштує 1100 гривень.
Я би розстроїлася. Так.
Ну, вже з першого товару 200 гривень відбилося. Вважаю, непоганий результат.
Юзефа.
Юзефа. Юзефа.
Пау, па-пау, па-па-па-пау, пау.
<laughs> Що це? Мені таке треба.
Антифріз.
Вау.
Зараз ні.
Блін. Ви знаєте, мені здається, це вся отака хуйня технічна коробка.
А ми думали, що...
Мужиковська якась.
Та ладно, ну антифріз.
Мужиковська. Та, блядь, антифріз, така
Аліна, ти здала на це, на права.
Ну, Саша, вибираючи між
Антифріз така херня.
херня.
срібними босоніжками і антифрізом, я взяла би собі теж срібні
Ви
Я сижу,
босоніжки.
лопаткою цей...
BALENCIAGA. Ти бачиш, я собі таке дозволити ніколи не могла.
Да, і ти сильно розгарячилася. Трошки тобі треба... А, нелогічно.
Антифріз, ну, і скільки, Саша, коштує антифріз?
Я думаю, цей 13 гривень коштує.
13 гривень.
Блін, нам би узнати, да, назву
180 гривень десь.
Які 180?
додатка.
Великий коштує 180 гривень.
Ну все, 100 гривень, я считаю.
Ну, в смислі?
Ні, давайте подивимося.
Я колись недавно шукала шампунь, щоб машину помити.
Помить голову.
І думала, скільки там може коштувати той шампунь?
Саш, в смислі, який шампунь машину помить?
Актив.
Для машини оцей спеціальний шампунь.
40.
Я думала, ти його Я була впевнена.
А потім утюжок, щоб витягнути волосики моїй машині. А ви всі гуглите це?
Все, 75 гривень. 75 гривень, дівчатки.
Да, Алін, ти продешевила, оце можеш
О!
Боже, а ми ще ставили ставки на ту важку коробку.
Да.
Боже, який ужас.
От знаєте, це ще раз доводить.
Що зовнішність і що вага обманчива. О Боже. Я хочу, щоб це шоу ніколи не
Я зараз вам дещо скажу.
Що це теж можна надіти на голову.
Це моя панама турецька.
Мій коханий хлопець, який, давайте, так, той, який коханий, який нам придумав цей формат.
Тебе є не коханий і коханий.
Дякуємо тобі, Руслан. Він... <laughs>
Який підтримував тебе, коли ми придумали цей формат.
Так. <laughs> Абсолютно. Він в нас вдома займається квітами. І доволі часто мене ними
Це виходить, основна квіточка займається.
Так, моя квіточка займається квітами. І він такий, давай пересадимо, ця квітка вже помирає. Я так, блін, ну не заїб мене, я люблю антифріз. <laughs> Коротше, і в мене вдома на балконі от абсолютно два таких самих, два ось таких пластмасових.
Настя, тебе нема балкону, зніми панамку.
Да, це тебе...
Ну ви що?
Ну, ця тераса.
Оце...
<laughs> Яка тераса? Це застеклений балкон просто в мене.
Та ти винесла балкон, це не балкон, це лоджія.
Ну, це лоджія?
Окей, вибачте.
Ладно.
Ми люди принципові.
Девочки, я, кстати, загуглила, скільки він коштує.
А я бачу 120.
Він дуже... 120 гривень.
Ми так ця коробка дуже погана.
Це капець, це...
Алло, тобі не потрібно. Мені треба алоє щас
Мені
Да, але 1000, ти
пересаджувати.
потрібно.
забула, скільки ми заплатили за неї?
Да, штани тисячу.
1100 гривень.
Блін, хоча насправді дуже дивно, я не вірю, що ті штани так дорого коштують.
Слухай, ну я загуглила.
Чому?
Ну, хоча, як вони на Аліні гарно сидять. Я тобі клянусь, вони хорошо на тобі сидять.
Ну,
Не так багато штанів на тобі так хорошо сидять.
Не знаю.
вода, все ж обережно.
Це ще дешевше, вона дистильована.
О, вода,
Вода мені для праски треба.
Вода...
боже.
Але вона в частинках шпаклівки стартової, тому ціна трошечки...
Ну це скільки? Це 50 гривень?
Там, може, даже...
Я ненавиджу ту коробку. Я обожнюю ту першу і ненавиджу.
Давайте. Я хочу
Тому що ту жіночка замовляла, а тут...
Це якийсь нудний чоловік.
Ще один предмет там залишився.
О, я готова його розпакувати.
Алін, оу, це було стільки в цьому надії, але...
Знаєте, я б навіть зараз зраділа більше, якби це була пляшка оцту. В мене оцет закінчився.
Ой.
<laughs> Ну, не можна заглядати, Аліна, просто дивитися в ту коробку і повністю оттуда тащить. Боже мой, ми ніколи не відіпремо цей стіл. Гіпс Г5, ні, 2.
Тобто, давайте так. Перша коробка, вона нас піднесла до небес.
А ця нас...
BALENCIAGA, шмотки, кабли, ми все, ми дискотека,
Ми йдемо в штанах, у нас навіть ремішок нам подарували.
ми тусуємося.
Так. Ну, як подарували? Ну, отбилася. А це просто, ну, за скільки, ну, 500 гривень максимум це за все, це все.
Давайте.
Дивлячись, скільки коштує шпаклівка.
Гіпс.
Гіпс.
Ну, давай подивимося. Гіпс голд... Боже, дівчатки, ви зараз так засмутитесь. Знаєте, скільки коштує?
90 гривень.
90 гривень твоя ставка. Гіпс Golden Blouse скільки коштує?
64.
64. 35 гривень. 35 гривень.
Нас киданули. Ми можемо вдягати свої чопики, штанішки і йти нахер, по-моєму.
Але в будь-якому разі, давайте без відчаю.
Давайте. І або без відчиму.
Давайте без відчима, а з татом. Я вам так скажу. Ми підбиваємо підсумки.
От стільки вийшла перша коробка. Це класна коробка.
У-у-у!
Це класна коробка.
Так, класно.
Стільки вийшла друга коробка.
Отстойна коробка. І зараз, я так вам скажу, ми підбиваємо підсумки, хто з нас
Заібрав уже.
<laughs> Забрала. Ти мене забрала.
хто з нас забрала найкращий скарб. Я вважаю, що тут ми одноголосно з Олександрою Машлятіною маємо сказати, що сьогодні зірвала куш жінка в Баленсіагі зі штанами на плечах, пасочком і гіпсом антифрізом, звичайно.
І пасочком.
Аліна Блажкевич, вітаємо!
Дякую, дякую.
А це де? І сама приоділась, і чоловіку вкусняшки привезе.
Ми маємо визначити скарб, дівчатки.
Визначити скарб.
Ви знаєте, мені здається, що найбільший скарб сьогоднішнього дня – це кепка BALENCIAGA. Ну, вибач, вона модна, вона тедді,
Так.
Так.
вона BALENCIAGA.
Скоро зима, буквально.
І вона, мені подобається те, що...
І вона з неї абсолютно сипеться, ви бачите?
Я сразу спойлер, це ми хочемо розіграти якби між нашими глядачами.
Ну, дивіться, дві кепки. Бог з ним, розігруємо дві.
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 Я не знаю.
Ладно, одну.
Розіграємо одну кепку. Одну кепку. І кепка це класно, тому що це не штани, це не треба підбирати під розмір.
А чому ви називаєте панаму кепкою? Мене просто цікавить.
Я не знаю. Що там? Ти все.
Розігруємо одну кепку.
Панаму!
Розігруємо одну панаму. Саша, розкажи, як це буде відбуватися.
А, як ви знаєте, такі посилочки можна ще придбати на всяких аукціонах. І ми хочемо спробувати зробити аукціон у нас в коментарях. І таким чином продати за найвищу ціну цю чудову панаму. А гроші, виручені гроші, ми відправимо на благодійність. Думаємо, що в притулок якийсь для тваринок.
Для тварин. Так.
Добре. А другу кепку, Панаму.
Я другу панаму нікому не віддам.
Другу.
Ти мою панаму розігруєш?
Так, <laughs> я твою панаму.
Ти що, сумасшедша? А чого це мою?
А я... А кого?
От твою.
А твоя менша, а моя мені підходить.
Ну, ні, почекайте, стоп.
Юзефа.
Ні, тоді розігруємо дві.
Юзефа. Юзефа. Юзефа.
Я просто зараз в шокі.
Ми розіграємо дві панами. Другу панаму ми розіграємо за кращий коментар під цим випуском.
Ми не...
Отак.
Вау. Саш, ну ти кризис-менеджер цього шоу.
Отак от. Ну, потому що, ну, барахолочка.
Знаєте, що ми вам скажемо? Ми вам дуже вдячні, що ви подивилися цей пілотний випуск. Ми чудово розуміємо, що нам ще потрібна була б третя коробка, але я нагадаю, що Аліна забула її замовити. І ми вам обіцяємо, що вже в наступному випуску, ми сподіваємося, що він вийде зовсім скоро, ви побачите вже три коробки і буде дуже цікаво.
Або одну величезну.
Або одну величезну. Ми crazy, ніколи не дізнаєтесь. Це було шоу «Розпаківка». Ваші враження?
Я в захваті.
Мені теж було кайфово, я прям дуже приємно провела час.
Я не задоволена другою коробкою, але я фантастична, мені було так цікаво, азартно, що я думала, що там буде ювелірка.
Угу.
З мене досі сиплеться оця херня під назвою BALENCIAGA. Ми вам дуже вдячні. Дивіться, підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі, щоб у нас не було відчаю, що у нас мало переглядів. Все, всіх любимо. Шоу «Розпаківка», пока! Пока!